Як я стала масажистом? Масажист у нашій сім'ї сестра. З дитинства в неї були проблеми зі спиною, її лікували, і на цьому фоні вона теж навчилась лікувати. І коли вже були ми в Польщі разом, і я їй кажу: "Ну, в тебе талант, розвивай його далі. Піди хоч на якісь курси, вивчишся і відкриєш свій салон". Я кажу: "Давай я з тобою піду як модель, типу, буду тебе завжди підтримувати". Хорошо. Знайшла вона собі такого преподавателя, училася. А я ж слухала все, що там на мені роблять, те, що показують, і я не хотіла, мені навіть це не інтересно. Якось в голову отлажувалось. І у мене трьохкімнатна квартира на той час була. Ми купили два стола. Я кажу: "Давайте я буду просто підтримувати". І на синові кажу: "Покажи мені, як робиться масаж". Це перший раз, як вона мені показувала. Ну, малий мені сказав: "Мам, не позорся, якийсь ти масажист, ти спину нормально почухати не можеш". Ну, в общем, там щось вона мені показала. Бо одне діло, коли ти чуєш і чувствуєш на собі, а ще друге, коли тобі показують. І, в общем, я вирішила схитрити. І я така думаю: я ж продавець від Бога, зараз я продам масаж. І я пишу: "Требуються моделі для отрабатывания матеріалу, виученого масажисту". Ну і записалися чотири дівчатки на один день, я їх так розписала правильно, як треба. І сестрі кажу: "Завтра приїдеш, будеш робити масаж. Ти вже будеш робити масаж за гроші". Вона така: "Хорошо, окей". То я 8 часов думаю, зараз їй позвоню і напомню утра, що з 10 часов вже люди будуть. А вона йде з ночного клубу, я така: "Алло, звісно, я зроблю масаж". А мені так стыдно. Боже, я кажу, ладно, я не знаю, може, навіть її послала грубо, кинула трубку. Ну, але я сама це зробила, вона мене не просила, я типа сама нав'язувала свою помощь, і в итоге мені треба було розхльобувати. Ну і що, прийшли дівчата до мене на масаж, в мене руки трусяться, я така. Я зробила масаж, і дві з них записалися, ну там, надовго, на місяці. Мій другий масаж в житті був за гроші. Тільки із-за того, що я продавець. Але потім пізніше я мусила цим дівчатам робити масаж, ну, класно. Я мусила вчитись більш досконало, тому що, ну, мені було стыдно. Ну, представте, я масажист самоучка. А потім я розкажу вам, як я ж <laughs> з сестрою відкрили салон масажний в Гданську за 2000 доларів. Я розкажу, мені не стыдно. Це було прошлый рік, грудень. За 2000 доларів ми відкрили масажний салон. Ми, до речі, його назвали "Студія масажа Паскал СК". Паскал — це прізвище мого папи, нашого папи. СК — Софія Ксенія. Отак. Тобто ми ради, ну, в честь папи назвали свій салон. Але я йшла чисто як помощь для сестри. Я була її, ну, типу, вдохновителем. Кажу: "Давай, давай, давай". Вона мені до сих пор каже: "Я цього і не хотіла". Але зараз у неї, ну, є салон. І я вам в следующем відео, якщо вам цікаво, розкажу, як ми ж відкрили його за 2000 доларів.